Яка зарплатня морського агента і працівників портової галузі в С Ш А? Який графік робіт? Саме такі запитання мені надходять в приватні повідомлення від вас, мої шановні підписники.
Хто тебе питав? Хто тебе питав? У тебе тільки два підписчика. Питали його. Запитали вони його.
Насправді в мене трохи більше двох підписників, але досить мало. Отож, не забувайте підписуватися, коментувати та ставити вподобайки. Отже, оплата праці агента в С Ш А стартує від п'ятдесяти тисяч доларів на рік. І жодних муток чи лівих заробітків. Іноді ця цифра може відрізнятися в більшу сторону в залежності від штату. В основному це не погодинна оплата, а стабільні виплати на картку чи paycheck кожні два тижні в розмірі двох тисяч доларів. На місяць в середньому виходить десь отака цифра. Плюс додатково оплачуються усі відрядження та виїзди на пароходи та в порти. В кожній компанії це окремі умови оплати таких відряджень, в залежності від миль, часу, проведеного на судні, і таке інше. Існують агентські компанії, які оплачують роботу погодинно від тридцяти до сорока п'яти доларів на годину. Також оплата праці залежить від займаної посади та вислуги років. А взагалі в С Ш А існує така річ: як ти домовишся зі своїм роботодавцем, ото й вони будуть тобі платити. Отож, не обезцінюйте себе і домовляйтесь на кращих умовах. Кожна агентська фірма пропонує соціальний пакет, який включає в себе чотириста один кей соціальний пакет та пенсійне страхування, медичне страхування на тебе і твою родину та сплачувальна відпустка біля десяти днів на рік. Графік роботи. Все дуже індивідуально і залежить від політики компанії. Десь це flexible, як в мене, наприклад. Тобто є пароходи – працюєш, нема – відпочиваєш. І зарплатня від цього не змінюється. В інших компаніях існують графіки, де агенти працюють по змінах, в других – попароходно. Взяв собі судно в роботу чи декілька і повністю їх відпрацював, а потім вільний. Ось такий короткий огляд умов праці на позиції морського агента в С Ш А. Сподіваюсь, вам сподобалось. Далі буде більше.